Ощадбанк працює в напрямку реалізації державної програми «Енергонезалежність домогосподарств», надаючи підтримку та фінансові інструменти для впровадження енергоефективних рішень у приватних будинках та квартирах. Мета програми – зменшення енергетичної залежності та підвищення енергетичної безпеки країни шляхом впровадження інноваційних технологій, таких як сонячні панелі, енергозберігаючі системи опалення та утеплення. Чи працює Ощад в напрямку реалізації державної допомоги «Енергонезалежність домогосподарства»?
Доброго дня. Так, Ощадбанк, як державний банк, завжди стоїть на вістрі реалізації всіляких державних та урядових програм, в тому числі державної програми «Енергонезалежність домогосподарств», за якою можна отримати альтернативні джерела електропостачання.
А чи дійсно за цією програмою споживачі можуть отримати кредит на придбання та встановлення системи електропостачання під 0% річних? Та чи потрібно вносити перший внесок власними коштами, і якщо так, то в якому розмірі?
Так, дійсно, за цією програмою відсоткова ставка складає дійсно чистий ноль за умови цільового використання коштів, а саме придбання комплекту. Це має бути сама сонячна панель, гібридний інвертор, акумулятор, ну і, в принципі, комплекс робіт по встановленню цієї всієї установки. І так, в нашому банку дійсно перший внесок споживача відсутній.
А які ще потрібні умови для того, щоб громадяни змогли отримати такий кредит?
Ключовими умовами являються: позичальник має мати у власності домогосподарство, будинок не повинен перевищувати, площа цього будинку не повинна перевищити 250 квадратних метрів. Він має бути зареєстрований особовий рахунок як споживач електроенергії і надати довідку про доходи усіх членів сім'ї.
І наостанок, яка тоді максимальна сума кредиту і який термін можливий цього кредитування?
Максимальна сума кредиту становить 480 тисяч гривень. Термін кредитування складає до 10 років.
За додатковою інформацією щодо програми «Енергонезалежність домогосподарств» ви можете звернутись до Ощадбанку за адресою: місто Подільськ, вулиця Шкільна, 1.